Минуло буквально пару тижнів з того часу, як Центральний банк Канади знизив відсоткову ставку. Це відбулося вже вдруге за останні два місяці. Давайте поглянемо, як це вплинуло на ринок нерухомості. Вітаю, з вами Borys Lehkar, Realtor з компанії Century twenty-one Advanced Realty. І сьогодні ми поговоримо, який був ринок нерухомості у Вінніпезі у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Ціни, продажі, про все це вже за мить. Дочекайтесь. В своєму відео, як і в попередніх, я використовую тільки офіційні дані Winnipeg Regional Real Estate Board. Давайте спочатку поговоримо про найбільшу групу, це є окремі будинки Residential Detached. Отже, в липні дві тисячі двадцять четвертого року загалом було вісімсот сімдесят чотири активні пропозиції. Кількість продажів була шістсот вісімдесят чотири та середня ціна склала чотириста сорок п'ять і сім десятих тисяч. Якщо ми порівняємо з аналогічним періодом вісімнадцятого року, двадцять третього року, то ми маємо дещо падіння в активних пропозиціях мінус вісімнадцять відсотків, але кількість продажів зросла на одинадцять відсотків, а ціни на шість відсотків. Наступна група – це є Residential Attached або спарені будинки. Їх у липні було продано сімдесят три, середня ціна склала триста сорок дев'ять тисяч та активних пропозицій була сто шістдесят одна. Отже, давайте поглянемо, як було у дві тисячі двадцять третьому році, такий самий період. Значить, активних пропозицій було більше, тоді було сто сімдесят вісім, але кількість продажів була менше. В цьому році кількість продажів зросла майже на тридцять відсотків. Також в цьому році ціна зросла на вісім відсотків. І нарешті остання група – це кондомініуми. Їх, е, у липні дві тисячі двадцять четвертого року було продано сто шістдесят дев'ять, середня ціна склала майже двісті вісімдесят сім тисяч та кількість активних пропозицій триста шістдесят одна. Е, давайте глянемо на липень минулого року. Тоді кількість активних пропозицій була майже така сама, триста п'ятдесят сім. Е, кількість продажів була сто сімдесят дві, дещо більша. І ціна в цьому році зросла майже на чотирнадцять відсотків. Тепер давайте глянемо на ціни на окремі будинки по районах. Е, найдорожчим традиційно є Південний Захід. Там середня ціна окремого будинку склала Трошки більше, ніж п'ятсот шістдесят чотири тисячі. Наступне це є Південний Схід. Там середня ціна склала майже чотириста дев'яносто дві тисячі, е, Північний Схід триста сімдесят сім з половиною тисяч, е, північ, е, північ майже триста сорок сім тисяч, та замикає е, цю п'ятірку с- е, Захід. Там середня ціна окремого будинку склала приблизно триста тридцять чотири тисячі. Е, Як бачимо з статистичних даних, е, відбулося збільшення кількості продажів та ціна зросла майже у всіх е, групах. Активних пропозицій зменшилось, особливо це відчутно в окремих будинках. Е, Як вплинуло рішення банку знизити відсоткову ставку? Ми бачимо деяке пожвавлення, також е, відсотки по кредитах е, почали, відсотки по іпотеках почали дещо знижуватися, але зараз є трошки зарано е, підводити підсумки. Почекаємо ще декілька місяців, тим більше, що на вересень заплановане наступне засідання банку, на якому, можливо, буде подальше зниження відсоткової ставки. Е, Це було супер коротке відео, і з вами був Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century двадцять один Advanced Realty. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал або дзвоніть за телефоном двісті чотири шістсот один два вісім нуль нуль сім. Е, Також на Фейсбуці є група «Нерухомість у Вінніпезі», і там ви можете знайти е, цікаву інформацію. Дякую і до зустрічі наступного разу.